Я люблю збирати букети, і ми це робимо з моєю матусею, якій вже 86 років. В цьому році ми теж зробили букет, але ми тільки збираємо листя і ставимо до вази, і фотографуємо, і це піднімає нам дуже настрій. А коли я узнала в цьому році, що можна ще зробити і троянди з листів, мені дуже закортіло це зробити і принести своїй мамі і показати, як можна ще листя преобразити.
Оце як ти чуєш, що сюди треба покласти листочок, так і кладеш. І воно таке виходить. Це не можна так розказати, сподобалось. Бо тут всі прийшли, хто це любить. А якщо людина любить, то в неї щось обов'язково вийде і сподобається.
Я ніколи це не робила, і мене це дуже захопило. Мені дуже сподобалося їх робити. Бачите, що в мене вийшло. Це легко робити. Збирайте листя, робіть троянди. Це підвищує настрій. Це настільки прекрасно зараз. Погода така вже холодненька, а ці троянди зігрівають душу.
Мій букет я можу подарувати комусь із дітей. Мені подобається працювати з дітьми, і я завжди радію, як вони щиро приймають якісь простенькі подарунки ручної роботи. Тому, можливо, так.
Осень – это пора много-много разных красок. Красок, оттенки от желтого разного, зеленого, коричневого, красного. И если их сделать в букет из кленовых листьев, то это будет просто замечательно. И каждый букет будет по-своему, как любая женщина. Она красива всегда.
Ви знаєте, ми коли збираємось, у нас перший тост за країну, другий за родину, а третій за жінок. Ну, квіти не завжди бувають під рукою і не завжди по карману. А жінкам квіти потрібно дарити завжди, щоб у них було гарний настрій. І ми от здесь навчилися такі от квіти. Коли не буде живих, от, будемо робити із листя, будемо дарувати отакі от квіти.